Бог поміч, хлопці, що ви робите?
А отож, зимку перезимували, оце весна почалася. Ну то що, пустує земля, що робити? Ну, Майдан стоїть ще, живемо. І ще до виборів президента будемо стояти. Он палатку поставили собі, воно. Земля пустує. Що маємо робити? Картоплю посадимо, будемо стерегти, що робити? Зараз так, будемо їсти, стерегти будемо однаково. Президентські вибори займатися. Те, картоплю зараз буде, посадимо. Ось все, Майдан, все тут є в нас своє буде, огурчики, картопля, там лучок посадимо, цибульку.
А правду, правду не треба говорити, ні?
Все добре.
Це ж інсинуація, що ви зараз робите.
Так. Так.